Шановні уманчани, останнім часом ми бачимо, що у нас в регіоні склалися нестійкі погодні умови, особливо для водіїв. Ми бачимо, що в ночний, ночний і ранковий час в місті на дорогах у нас ожеледь. Сьогодні, вісімнадцятого грудня, на протязі години в місті трапилося дві транспортних пригоди. Я хочу звернути увагу на те, що у нас в місті відділом житлового комунального господарства виконуються роботи по запобіганню нещасних випадків. У нас працює три машини, які розкидають посипковий матеріал. Але я хотів би звернутися ще до водіїв з тим, що у нас в місті п'ятдесят чотири кілометри автомагістралів і неможливо за годину посипати всі дороги. Ожеледь триває, так як сьогодні, буквально дві-три години. Я хотів би, щоб ви врахували і свої можливості. Як ви підготували свій транспортний засіб, чи у вас встановлена гума, чи ви дотримуєтеся швидкість руху. Також я хотів би звернутися і до пішоходів, що не треба перебігати перед їдучими транспортами, тому що тормозний шлях в цей період збільшений. Хотів би звернутися також до власників офісів, магазинів, щоб вони вчасно посипали посипковим матеріалом свої входи перед своїми приміщеннями. Також людей похилого віку при можливості утриматися під час ожеледі виходу на вулиці. Як передають синоптики, на найближчі дві-три доби погода не зміниться. Бережіть себе і своє майно.